Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Чергова ніч з дронами. Ворог у 15 з початку місяця атакував українську столицю. Шахеди на Київ росіяни запускали з Курської області та Краснодарського краю. Баражуючі боєприпаси заходили двома хвилями. Перший раз повітряну тривогу в столиці оголосили близько опівночі, а вдруге – о третій ночі. Сумарно тривоги тривали приблизно 4 години. І за цей час захисники неба знешкодили до півтора десятка ворожих дронів. Через падіння уламків у Дарницькому районі спалахнула пожежа. На щастя, палало на відкритій території, горіла трава і дерева. Інформація про потерпілих не надходила. Окрім Києва, повітряний бій був ще принаймні у кількох регіонах – на Львівщині, Одещині та Миколаївщині, повідомила місцева влада. Повну інформацію про підсумки полювання за дронами чекаємо від повітряних сил. Росіяни вдарили по поштовому відділенню на Донеччині. Внаслідок цього двоє людей загинули, одна людина травмована. Йдеться про відділення нової пошти в Олексієво-Дружківці Краматорського району. Напередодні ввечері там загинув 19-річний працівник та ще один 21-річний цивільний. Окрім того, одного чоловіка 37 років ушпиталили з мінно-вибуховою травмою. Пошкоджені відділення експрес-доставки вантажів та об'єкти торгівлі. З вечора на місці працюють рятувальники. Одну людину вбили, ще 11 поранили росіяни напередодні в Куп'янську на Харківщині. Зранку на місто вони скинули термобаричний боєприпас ОДАБ-1500. Снаряд упав біля магазину на місцевому ринку, де були люди. 73-річна жінка від травм померла в лікарні. Ще 11 людей постраждали. Внаслідок обстрілу також пошкоджена двоповерхова торговельна будівля, кіоски, скління нежитлових будівель, розташованих поруч. Колізія, до якої ніхто не був готовий. Що робити людям, які отримали компенсації за програмою «Є відновлення», почали ремонт або лише закупили будматеріали, аж тут нове влучання. І повторно податися на компенсацію ще неможливо, але й жити ніде. Марія Малевська поїхала з'ясовувати на прикордоння, де таких випадків, на жаль, чимало.
У 3 години 18 хвилин ночі.
КАБ?
КАБ.
Староста села Безруки показує свіжу вирву. Прилетіло вночі. Пошкодило відразу 7 хат.
20 тисяч я дала тільки за воду. Ми робили. Тут свидетель у мене є Вадик. Вот. Ну, коротше, в общій сложності 60 тисяч ми потратили.
Це пані Лідія підраховує, скільки витратили на відновлення будинку від попередніх влучань. І ось знову на її подвір'ї лежать будматеріали, шифер, дошки, знову попереду відбудова.
По єВідновленню ми ставили оці вікна, А ті вікна – це те, що нам давала міська рада. Це
А це вже селище Слатине тієї самої Дергачівської прикордонної громади, ще ближче до Росії. Потрощене тоді, 22-го, і знову під вогнем тепер, 24-го.
В мене руки опустились вообще зовсім. Багато дуже зробили вже за цей період, і навіть ми пустили переселенців з Казачої, ну, мама літня жінка і її син жили тут.
Саша переселенець із Козачої Лопані. Їхній будинок розбило, це самісінький кордон. Селище, де останнім часом загинуло шестеро місцевих мешканців. Тож переїхали з матір'ю сюди, до Слатиного. І ось знову. Тепер Саша допомагає власникам будинку, де їх прихистили, розгрести завали.
Тільки успів двері закрити і прильот. Пыль, грязь, короче, таке, дим.
Там з той сторони стіна отошла под окнами, вот там вот. Отопление тоже опять все наново надо делать. Багато роботи, ну, дуже багато. І коштів, да, і ті, що є відновлення, тратили, і свої ж теж, ну, поки нам ці гроші виділили на її відновлення, тратили ж свої там теж. По є відновленню ота вся сторона була поставлена, второй.
За програмою «Є відновлення» родина отримала 250 тисяч компенсації. Скільки витратили своїх, не рахували. Авіабомба, вибухова хвиля якої так понівечила їхнє житло, влучила у будинок сусідів навпроти. Цей будинок вже був пошкоджений 22-го року. Його власниця навіть отримала кошти за програмою «Є відновлення», закупила матеріали. Вони лежали ось тут на подвір'ї. І знову вже у жовтні 24-го року будинок був зруйнований вже під фундамент разом із матеріалами російським кабом. Сьогодні ми мали записувати інтерв'ю з пані Тетяною, але сьогодні ж дізналися, що жінка евакуювалася із громади. Точних підрахунків, скільки таких випадків по Україні, коли люди вже отримали від держави компенсації на відновлення, але росіяни зруйнували або пошкодили їхні оселі знову, немає. За процедурою людина має відзвітувати за витрачені кошти. Що показувати комісії, коли в будинок знову влучило, незрозуміло. У Дергачівській громаді Харківщини за приблизними підрахунками таких зо третина будинків.
Зараз поки що механізму такого немає, як повторно надати людині кошти за програму її відновлення. Тому зараз наша комісія працює, надають свої пропозиції до обласної військової адміністрації. Я сподіваюся, що все ж таки питання це буде вирішено.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Підготувати план посилення України доручив Володимир Зеленський на ставці Верховного головнокомандувача. Що це за документ та про його пріоритети глава держави розповів докладніше у своєму вечірньому відеозверненні. Якщо план перемоги спрямований на партнерів України, зокрема і побудову післявоєнної архітектури безпеки, то план посилення – документ внутрішній. У ньому мають прописати, що на рівні держави можна зробити для посилення фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки, фінансів, інформаційної сфери, а також забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Відповідальним за організацію роботи над планом посилення України президент призначив секретаря РНБО Олександра Литвиненка.
Питання справедливості в Україні, яке стоїть надзвичайно гостро. Наша економіка, наші робочі місця, наш розвиток критично необхідних Україні галузей, захист від російської дезінформації, соціальний захист людей. Багато напрямів потребують чітких відповідей. Які кроки ми робимо та хто відповідальний за реалізацію конкретних кроків. Цей внутрішній план посилення гарантуватиме Україні також і єдність, коли працюєш заради держави, відчуваєш, що ти з державою, з мільйонами таких же людей, які хочуть, щоб Україна перемогла.
Міжнародний кримінальний суд ухвалив рішення про те, що Монголія порушила зобов'язання як держава-учасниця Римського статуту. Адже в країні не заарештували диктатора Володимира Путіна за ордером МКС, коли він приїхав туди у вересні. Нагадаю, ордер видали очільнику Кремля за причетність до викрадення українських дітей. У Монголії своє рішення не заарештовувати кремлівського диктатора пояснили своєю енергетичною залежністю від Росії. Таким чином, країна перешкодила Міжнародному кримінальному суду здійснювати свої повноваження. Втім, максимальне покарання Монголії, яке може обрати асамблея держав-учасниць, це позбавлення процедурних можливостей або права пропонувати кандидатури нових суддів МКС. Додам, що цього року до суду вперше в історії обрали представника Монголії. Не тільки проводять бойове злагодження, а й забезпечують амуніцією, зимовим одягом, взуттям, ба навіть постілю і засобами гігієни. В Росії всерйоз взялися за підготовку і комплектування солдатів КНДР, повідомляє українська розвідка. Близько 12 тисяч північнокорейських воїнів уже перекинуті в РФ. Серед них півтисячі – це офіцери. Є навіть три пхеньянські генерали, зазначає ГУР. Бойове злагодження бійці з КНДР проходять, як з'ясувалося, на 5 військових полігонах у східних регіонах Росії. І перші підрозділи, які вже завершили вишкіл, навіть перекинуті в зону бойових дій у Курську область. Їхню присутність там зафіксували цієї середи.
А президент Польщі Анджей Дуда та його південнокорейський колега Юн Сок Йоль засудили відправку Північною Кореєю військ для підтримки російської агресії. За словами південнокорейського президента, це провокація, яка загрожує глобальній безпеці. До того ж, Південна Корея може розглянути можливість надання зброї Україні. Усе залежатиме від обсягів військової співпраці між Росією та Північною Кореєю. Мовляв, Сеул дотримується принципу відмови від прямих поставок летальної зброї, але може переглянути це питання. Усе залежатиме від військової активності Північної Кореї.
우리 두 정상은 북한의 핵미사일 개발과 도발, 그리고 러시아와의 불법 군사 협력을 강력한 어조로 규탄했습니다.
Ми, два лідери, рішуче засудили розробку Північною Кореєю ядерної зброї, провокації та незаконну військову співпрацю з Росією. Ми також погодилися, що відправка військ Північної Кореї до Росії, яка є прямим порушенням статуту ООН та резолюції Ради безпеки, є провокацією, яка серйозно загрожує безпеці не тільки Корейського півострова та Європи, але й усього світу.
특히 유엔 헌장과 안보리 결의를 정면으로 위반하는 북한의 러시아 파병은 한반도와 유럽을 넘어 전 세계의 안보를 위협하는.
Водночас у зв'язку з загрозою військ КНДР у Конгресі США закликали Джо Байдена до серйозних заходів. За словами голови комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканця Майкла Тернера, Вашингтон повинен розглянути можливість прямих військових дій, якщо солдати Північної Кореї вступлять у російсько-українську війну. На його думку, адміністрація Байдена повинна чітко дати зрозуміти, що вступ північнокорейських військ у війну є червоною лінією для Сполучених Штатів. Питання відправки військ КНДР до Росії вперше прокоментував і Китай. Як заявив прес-секретар тамтешнього МЗС, Пекін про це нічого не знає. А їхнє ставлення до війни лишається незмінним. Вони сподіваються, що всі сторони домагатимуться деескалації ситуації. Вперше прокоментував появу північнокорейських солдатів у Росії і сам диктатор Путін. На підсумковій прес-конференції саміту БРІКС у нього запитали, чи не є присутність військових КНДР серйозною ескалацією конфлікту. У відповідь російський диктатор нагадав про договір з Північною Кореєю, який Держдума напередодні ратифікувала, а це передбачає надання взаємної військової підтримки. При цьому Путін вкотре звинуватив західні країни в тому, що вони допомагають Україні. А ось на пряме запитання, що роблять у Росії військовослужбовці з КНДР, Путін так і не відповів. У Львові презентували особливий випуск журналу «Reporters» під назвою «Unbroken». Цей випуск присвячений тим, хто, попри війну та важкі поранення, не втратив сили духу. Національний реабілітаційний центр «Unbroken» став місцем, де тисячі українців відновлюються після травм. Кожна історія, представлена в журналі, це символ незламності та боротьби за майбутнє. Від вчительки, яка після поранення допомагає іншим жінкам відновити віру в себе, до військового лікаря, що після реабілітації знову готовий служити на передовій. Більше про проект далі в сюжеті.
Йшла по місту, стався вибух, уламки полетіли саме на мене. Я пам'ятаю тільки вибух, і вся була у крові. Зі мною була сусідка, вона побігла шукати, кому надати допомогу, але в місті не було вже ні швидкої, ні лікарні.
Олена – вчителька хімії з Лисичанська. Пригадує, після того вибуху права частина її обличчя була настільки понівечена, що Олена себе не впізнала. Жінка пережила вже 4 операції, нині готується до протезування ока. Каже, вирішила взяти участь в проєкті, аби показати на своєму прикладі, що вихід завжди є і життя після поранення існує.
Я хочу розказати, щоб як можна більше людей побачили, почули історію і були впевнені, що все лікується, зі всього можна знайти вихід.
Ще один учасник проєкту – восьмирічний Ромчик Олексів, який отримав 80% опіків тіла під час ракетного удару по Вінниці в 22-му році. Мама хлопчика тоді загинула, а він дивом вижив. Дитина пережила зо 3 десятки операцій і в Україні, і за кордоном. Нині хлопчик разом із батьком у Німеччині проходить лікування.
Я ходжу в клініку, в школу, українську школу онлайн, граю на баяні.
Трошки танцює, ще поки є можливість, так. Ходить в німецьку школу. Ну, але тут є основне завдання, звичайно, це наше лікування.
Історії Олени та Ромчика стали частиною спеціального випуску журналу «Репортерс», який розповідає про пацієнтів та лікарів Національного реабілітаційного центру «Unbroken». Загалом історій 10.
Ми робимо журнал не таким, який ви почитаєте за вечерею і легко підете собі спати. Це, зрештою, досвід, який вражає і, можливо, в якійсь мірі, можливо, когось і травмує, але це про дійсність, яка є, і про зберігання пам'яті того, що є.
Фотографії усіх героїв були зроблені відомим фотографом Олександром Масловим, який знімає для The New York Times та New York Magazine. Зйомки проходили у Львові, Києві, Харкові та на Донбасі. На обкладинці журналу світлина Ромчика.
Ми знімали дуже багато тут в Unbroken, але також ми знімали і на інших локаціях, там, де люди живуть. Важливо було показати просто історію людей візуально. А в основному тема, звичайно, це про стійкість і встановлення, але це також про допомогу один одному.
Журнал буде доступний у двох версіях – українською та англійською мовами, аби і далі розповідати за кордоном про війну в Україні.
Вони будуть поширюватися в Укрзалізниці дипломатичними потягами, вони там будуть представлені, і дипломати, які приїжджають в Україну, зможуть ознайомлюватися. Всі іноземні делегації, а до нас в лікарню приїжджає дуже багато іноземних делегацій, будуть отримувати примірники цього журналу.
Частина коштів з продажу журналу піде на реабілітацію дітей у центрі Unbroken Kids. Оксана Ясницька, Володимир Улюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.